Двохсотріччя нашого генія і пророка Тараса Григоровича Шевченка. Але цей світлий день сповнений водночас смутком за тими, хто віддав своє життя за батьківщину, хто любив її так само палко, як і великий Кобзар. Давайте хвилиною мовчання згадаємо героїв Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача. Сам не знаю, де погину.
Зіронька твоя, і він, твій син, твоя дитина, твій розпач серцем боронив, твою сльозу, твою калину словами в вірші перелив. І навіть за роками даллю його рядки бентежать знов, якою ніжністю й
Така й вірш, чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає. Чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох, кажуть, і плакати, ле, немов легше неначе. Не потураю, легше плакать, як ніхто не бачить.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами.
По діброві вітер
Гуляє по полю, край дороги, на могилі, на могилі.
Je puis entendre Dnipro mugir à mon côté.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields.
Шановна громада, фундатором встановлення дошки є патріотична громада, є шановані українці нашого Миргорода, а не якась о, особа. Одна Все особа. Починається з любові. Любов – це основа нашого життя. Дитина народжується з любові батьків. Країна постає. Тарас Шевченко, двісті років. Слава Україні! Дякую.
Мабуть, ніхто не стане заперечувати того, що тільки про великих людей народ створює легенди, переповідає перекази. Саме таким величем був для нас, є, залишається Тарас Шевченко. Ми стоїмо на святому місці, на правобережжі, там, де найчастіше бував Шевченко.
По нашим учебным заведениям, где названы <clears throat> именем Тараса Григорьевича Шевченко, прошли слушания. Все, что могла каждый вуз сделать, все сделал, это все ко дню. Я представляю.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Не накличу собі долі, адже й так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту біля свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо.
Не-не-не, только открываем диску, я вам перезвоню, Александр Ильич, уже ну, минут через. Я вам позвоню. Спасибо. Нашего земляка, ректора э, Леонида Губерского, где он здесь рос, родился, в школе учился. Э, Здесь его мама похоронена. Я когда здесь так вот, для музея, может быть. Да, кому-нибудь, да. Да, пожалуйста. Да. Ну, здесь вот Здесь я вам привезла. Так, так, так. Вот такая в последние дни издалась книга «Ходімо дальше, дальше слово».
Знаходиться на Чернечій горі в Каневі, але це людина, яка зорганізувала нашу громаду до того, щоб ми встановили цю меморіальну.
Все з вами, Олег з нами, без проблем.
Все. Я... І ще треба Сашка Федо, бо він і туди побіг, і сюди побіг. Він, до речі, поїхав у це.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!